Всім вітаннячко, друзі. Лайфхак. Хто не хоче <laughs> платити за парковку на торпедо, паркуйтеся на епіцентрі, а на торпедо йдіть пішком. Потрібно мені купити сокиру і ще одну лопату і, можливо, кірку. Є тут вже у мене один магазинчик, де купляв граблі і вила. Йду до нього, конкретно запитаюся спочатку. Зробив нормально. Зробивши якусь навіть знижечку мінімальну. Зробимо йому маленьку рекламу. Ось цей магазинчик. Дай Боже.
І вам не хворіти.
Робили мені вила, робили мені цей. І дайте мені тепер сокиру. Я тут мінімальне відео знімаю для себе, так в YouTube викладаю, вам якусь рекламу зроблю. Сокиру треба, маєте? І дай лопату гостру, але ще й відразу зробив її з цим, з палицею.
Яку?
Гостру, файно, щоб йшла в землю, як і по маслу.
Може тобі дати рейсову сталь, то зараз всі хвалять.
Ну, якщо знаєш, то давай, я не знаю.
Ну, бо, бо зараз всі бігають рейсова сталь, рейсова сталь.
Супер, давай, давай.
Будеш мати рейс.
Так, друзі, от, якщо щось комусь треба по тим інструментам, заходьте сюди, беріть. Чик. Все підтешують, все як має бути.
Ну та тобі такого, знаєш, як роблять тук-тук або тук-тук. Ну, то я так не хочу робити.
Що, друзі, взяв я собі ось таку сокиру і лопату. Такі добротні. Все разом мені вийшло сімсот вісімдесят гривень. Добавляємо до затрат на дачу. сімсот вісімдесят гривень. Їдемо на дачу.
Розбило серце і болить. Кого, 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 кого розбило серце і болить.
Друзі, всім вітання! Світить мені так трошки сонечко в лице. Обіцяють сьогодні гарну погоду. І як ви зрозуміли, я вже знаходжуся на дачі. Буду сьогодні працювати. Коротенько поясню, що на даний момент зараз в мене відбувається. Я чекаю на підключення світла, щоб можна було почати вже більш якісь такі глобальніші роботи.
Е, і також вже я думаю, що до кінця того місяця я отримую дозвіл на будівництво від архітектора. Хочу з вами поділитися, і щоб ви в коментарях написали, які, яке вам більше планування ділянки до вподоби. Є варіант А, ось він у вас зараз на екрані. Будинок розвернутий, так як ви бачите, низ малюнку — це є південна сторона. Справа знизу знаходиться альтанка, справа зверху знаходиться в куту господарське приміщення, сарай. Ось таким чином. Це є варіант А. І ось варіант Б. Е, так само справа знизу в куті альтанка, справа зверху сарай, а будинок розвернутий такою стороною і планування подвір'я ось таке. Напишіть в коментарях, яке вам більше планування сподобалось, бо мені це дуже цікаво. Я вже для себе, в принципі, оприділився, але мене цікавить ваша думка, ви є мої глядачі. Так що внизу в коментарях напишіть. Сьогодні я далі буду займатися розчисткою території. Є дерева, які мені заважають. Я хочу в першу чергу загородитися. І мені для того потрібно демонтувати деякі дерева, а також і старий паркан. Ну, поки старий паркан буде стояти, я буду демонтовувати дерева, які мені будуть заважати. Поки що я не можу ніяких робіт почати, бо немає світла, генератор тащити я не маю щось бажання. Та і плюс ще морози, земля промерзла, тверда, треба чекати потепління. Так що, друзі, всім гарного перегляду, робіть собі чай і дивіться, як я буду працювати. Так, зараз вам покажу, що я саме буду сьогодні робити. Я вже тут поскладав собі так дрова, ті, що я нарізав минулого разу. Е- розчистив територію, ну ви вже це бачили, але я її ще до, дочистив. Ну, таким чином. І тут хочу демонтувати ось ці дерева. Я думав, я буду наймати якийсь ескаватор, але мені немає куди спішити. Розумію, що якщо я це зроблю сам, то я зекономлю, звичайно. Тому я попробую своїми силами демонтувати ось ці дерева. Звичайно, це буде не за один день. Але це зробити потрібно, оскільки вони вже якісь дуже сильно хворі, видно по них. І плюс в цьому місці має йти паркан, і щоб вони не заважали паркану, і плюс вони вже якісь негарні. Так що я хочу їх демонтувати. Буду працювати пилою. Я читав, друзі, ваші коментарі, що я неправильно <laughs> ріжу пилою. Я з вами згідний, сперечатися не буду, оскільки я взагалі ніколи, це можна сказати, перші рази ріжу такою пилою. Купив пилу та й ріжу. Як вмію, такі навики буду, звичайно, свої покращувати завдяки вам і завдяки цій дачі, де я почну хоч щось робити своїми руками. Так що дякую вам за коментарі. Дивіться.
I do not sleep tonight. I may not ever. The sins of the past have come. See how they sit down together. Outside my window, outside my door. And I know the reason, what they've all come here for. You, my love, my sweet, sweet love, are what it's all because of. Surrender is easy. I know you do me no harm, but your innocence haunts me, the most fatal of charms. Oh, I must have done some wrong on a dark and distant day, for I know full and well tonight this is how that I must pay.
Отак. Чуть на голову не впав.
And you, my love, my sweet, sweet love, are what it's all Of oh, you, my love, my sweet, sweet love, how what it's all because of, yeah.
Ну що, друзі, спиляв я вже три дерева. Тих, що хочу викорчовувати. Ось так це діло виглядає. Таких маю тепер три пенька. І спилявши ось це невеличке таке деревце. Також його хочу прибрати. У мене є одна ідея, як це попробувати зробити. Може вийде не викопувати його. <laughs> Не знаю, що з того вийде. Дивіться, скільки в мене є дрів. Тепер можна буде шашличок їсти цілий рік, а може й більше. Ну, більше, ніж рік. Так, друзі. Ось така от, нібито вроді би яблуня була. Спробую її зараз видірнути. Не знаю, правда, що мені з того вийде. Але гадаю, спробувати потрібно. Руйнів... Руйнівники міфів. Руйнівники міфів. Погано був зав'язаний вузол. Зараз перев'яжусь і буде спроба номер два.
За це я саме більше і переживав, щоб мені не прилетіло в заднє вікно. Треба зав'язати краще, але ми вже дерево майже звал... викорчували. От воно. Корні. Корні майже дістали. Ніби надійно. Бракує машині зацепу. Я перевзувся на літні колеса і не можемо зацепитися за ґрунт. Треба підкопати обов'язково. Будемо зараз підкопувати. Земля замерша. Лід.
Що, друзі, одне дерево є. Надіюся, підуть так і наступні, але це було дуже маленьке. Тут можна було і без машини обійтись. Але я хотів спробувати, як воно, як воно буде тягнути. І попробуємо на більших деревах таким чином. Трохи понаривав. Блін, я свої атешні колеса продав. Нема зацепу, але нічого. Вже на літній резині. <clears throat> Включив повний привід, всі блокіровки і понижаючу передачу. Тянем. Що з того вийде далі, будемо бачити. Ще зараз поріжу собі оце дерево на дрова. І перейдемо до цих більших дерев, подивимося, як воно там піде. Земля така замерша, що не хоче лізти ні лопата, ні сокира, а кірки я не маю, щоб розбити. Ну зараз купати точно не варіант, мені здається. Верхній слой ґрунту як лід, як камінь. То дерево вже більше. Цікаво, що нам з того вийде, чи взагалі щось вийде. Головне, аби не прилетіло в заднє вікно. Не вийде так, як я собі це думав і уявляв. <laughs> Наївний, да? Треба буде обкопувати все ж таки. Земля зараз замерша. Трохи буде тяжко, треба чекати, мабуть, тепла. Ну, зараз спробуємо, але що з того вийде?
Все. Мінус палець. Коротше, друзі, ще заскоро. Заскоро копати, робити якісь земельні роботи. Дивіться, що виходить з того всього. Треба чекати тепла, щоб хоча б два тижні було тепло, щоб земля розкисла. І тоді можна буде копати. Зараз це не робота. Буду думати, чим займатися далі, бо це тільки, тільки дванадцята дня. Ще скільки часу є. Їхати додому ще не варіант. Треба щось робити. Можливо, буду зараз збирати ці дрова, які я напиляв. Можливо, їх поколю. Та й думаю, на сьогодні це буде також непоганий результат.
Ну що, друзі, підіб'ємо підсумки за сьогодні. Спиляв сьогодні ці три дерева, але не зміг викорчити, тому що земля ще замерзша, навіть не пролазить лопата. Як ви бачили, ПАДЖЕРІКОМ теж не зміг видірнути. І назбирав ось таку купу дров. Тепер буде на чому жарити м'ясо.